А у Києві відзначили річницю створення добровольчих батальйонів. Біля арки Дружби народів встановили символічний блокпост, обгородивши його мішками з піском. Вояки-добровольці їли солдатську кашу, слухали українських виконавців та спілкувалися через відеозв'язок із побратимами, які зараз на сході. Бачила все Наталка Калинка.
Она ползет без броника. Пацан снимает броник на нее, на, говорит, хоть броник одень. Без ничего ползет туда, на передок вместе с нами, блин.
Бійці називають її мама Таня. Тетяна Борисенко в Україну приїхала з Баку. За освітою медсестра. Була на Євромайдані. Коли розпочалися військові дії на Сході, поїхала туди. Вояки кажуть, майже кожен із них зобов'язаний їй своїм життям.
Мне осколок попал, рикошетом повезло, вот комбат еще был, повезло, что рикошетом попало на металлисте. Она мне наколола так, что я уже не мог, ну, она мне пальчиком вынимала.
На поле боя вытягивала раненых. Тогда даже и мысли не закрадывала, чтобы там пожалеть или это самое. Не, никогда. Хоть и страшно было под бомбежками, под всем, особенно январь месяц, декабрь, нас так бомбили, Счастье сильно. Вот. Страшно было, реально страшно. Но все равно ж, как бы отбомбили, все, живем дальше, дальше воюем.
Прийшов побачитись із побратимами й Григорій. Для чоловіка це вже друга війна. Був в Афганістані. Зараз на реабілітації. Поранення отримав на Луганщині.
Дали мені другу групу інвалідності. Я після госпіталя, після двох контузій, після двох операцій. Ну, я думаю, що опять туди вернусь. Тому що у нас є такий призыв: ніхто кроме нас.
Олександр Кікін на війну пішов у складі добровольчого батальйону. Пізніше воював у 95-й аеромобільній бригаді.
Все ребята, которые здесь, это все патриоты, потому что они добровольно, они в первых рядах пошли воевать и отстаивать целостность нашей страны.
Влаштували воякам і зустрічі з тими, хто зараз на передовій, через телеміст. По той бік екрану бійці Айдару, одного з перших добровольчих батальйонів. Вони нині в Щасті на Луганщині.
Мы служили вместе и прошли очень много. Я хочу туда сейчас на Счастье позвонить. Старшина, где ты сейчас находишься? А ну выйди, покажись на экран, чтобы я тебя увидел в Киеве.
Згадали й загиблих. Уздовж сцени поставили свічки із зображенням бійців, яких уже немає. Родичам вручили нагороди. Бійці та волонтери також планують встановити в столиці пам'ятник воїну-добровольцю і просять владу закріпити в календарі державних свят День добровольчого руху. Наталка Калинка, Ярослав Тихомир. Новини на Першому.